Коли Христос висів на хресті, римський воїн ішов ламати кості висячим на хресті. Він переламав кості розбійникам, та по якійсь причині він не став ламати кості Ісуса. Причина була в тому, що тіло Ісуса Христа було мертвим. Я хочу звернутися сьогодні до тіла Ісуса Христа. Я хочу звернутися сьогодні до церкви. Якщо вас б'ють, якщо ви отримуєте удари, якщо ви отримуєте гоніння, то це значить, що ви, як тіло Ісуса Христа, живі. В вас, як в тілі Ісуса Христа, є життя. Якщо вас не б'ють, якщо вас не гонять, то швидше за все, що ви вже мертві. Друзі, не впадайте у відчай, коли ви отримуєте удари у цьому світі. За Господа, як тіло Його. Це є лакмусовим папірцем того, що ви йдете правильною дорогою і що ви живе тіло Ісуса. І вас чекає на небесах велика нагорода. Благословінь вам. Амінь.